Ми чуємо тебе, Кобзарю, крізь століття, і голос твій нам душі окриля. В новій красі, забувши лихоліття, твоя, Тарасе, звільнена земля. У росяні вінки заплетені суцвіття, до ніг тобі, титане, кладемо. Ми чуємо тебе, Кобзарю, крізь століття, тебе своїм сучасником звемо.
Він був як полум'я, його рядки дзвінкі і небезпечні, наче криця, переживуть і жито, і пшеницю, і хліб, і сіль, і війни, і віки. Він був як полум'я, свої слова легкі, як небо сині, наче квіти, що ними тільки правду говорити. Він в наші душі спраглі наливав. Він був як полум'я.
The Mighty Dnipro, Taras Shevchenko. The mighty Dnieper rolls and bellows, the wind in anguish howls and raves. Down to the ground it bends the willows, and mountain height lifts up the waves. And pale-faced moon peeked out this moment, to peek out from behind the cloud. Like a canoe upon the ocean, it first dips up and then dips down. The cock then crowed to wake the morning. There's not as yet a sound of man. The owls in glades call out their warnings, and ash trees creak and creak again.
Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море. Дітей ваших і не буде кому помагати, отцурається брат брата і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами.
Wozu hab ich dunkle Augen, wozu schwarze Brauen, wozu meine Jugendjahren fröhlich sonst zu schauen? Meine schöne Jugendjahren müssen nutzlos schwinden, braun über trüben Augen bleichen in den Winden.
Мій Боже милий, знову лихо, було так любо, було тихо, ми заходились розкувать своїм невольникам кайдани, аж гульк і знову потекла мужицька кров, кати вінчані, мов пси голодні, за маслак гризуться знову.
За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий добрі ребра й серце розбиває.
Розбиває, та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і неситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога.
Минаючи убогі села, понаддніпрянські невеселі, я думав, де ж я прихилюсь і де подінуся на світі. І сниться сон мені, дивлюсь, в садочку квітами повита, на пригорі собі стоїть, неначе дівчина хатина. Дніпро геть-геть собі розкинувсь, сіяє батько та горить. Дивлюсь, у темному садочку, під вишнею, холодочку, моя єдина сестра, ностра далиця святая.
Неначе в раї спочиває, та за широкого Дніпра мене, небога, виглядає, і їй, здається, виринає, і з води човен виплива, і в воді човен порина, мій братику, моя ти доле, і ми прокинулися, ти на панщині, а я в неволі. Отак нам довелося йти ще змалечку в колючу ниву. Молися, сестри, будем живі, то й Бог поможе перейти.
Попрощалось ясне сонце з чорною землею, виступає круглий місяць сестрою зорею. І темний гайок зелененький, і місяць зорями сіяв, і соловейко на калині то затихав, то щебетав.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи їй, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Як широка соковина вітер розпустила, а над самою водою верби похилила. Добре знаю, зоре моя, друже мій єдиний, і хто знає, що діється в нас на Україні?
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми. В неволі, плачучи, умру і все собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, і не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.